Друзі, вітаю! Мене звати Алла Брік, ви на моєму каналі, і сьогодні знімаю для вас інформацію, загальну інформацію про вашу головну енергію для тих, хто народився 9 або 31 числа. Як це вираховується, подивіться, будь ласка, відео на моєму каналі, пошукайте, окремо є відео, я рахую виключно за системою Таро, вона відрізняється від системи нумерології, системи матриці долі. Я рахую виключно за цією системою. Отже, якщо ви народилися 9 числа будь-якого місяця або 31 числа будь-якого місяця, то головна енергія вашого життя – це енергія відлюдника. Про що вона говорить? Сьогодні розглянемо загальну енергію, якщо вона йде в мінусі, якщо її нестача, і якщо вона йде в надлишку. Також подивимося, як вона програється в стосунках, в бізнесі, кар'єрі, роботі та фінансах, і як вона дає, звідки вам брати джерело натхнення, джерело ваших життєвих ресурсів, якщо ваша головна енергія – це відлюдник. Отже, <clears throat> що можна сказати про людей з такою енергетикою? Люди, в яких головна енергія відлюдник, це перш за все люди, які люблять, звісно, усамітнення. Ви любите побути на самоті, зануритися в свої думки, в свої переживання. Також ви людина мудра, здебільшого, навіть якщо ви молода людина, до вас можуть часто звертатися за порадою, тому що і називають вас мудрою людиною, і, можливо, навіть інколи дивуються вашої мудрості, такої, яка не по роках іде. Ви людина, яка, власне, більш схильна до таких духовних практик, до якихось медитативних практик, до взагалі погляду всередину себе і до того, аби ну, дивитися, як, власне, до пошуку якихось сенсів життя. Тобто ви часто замислюєтеся над тим, а для чого ви живете, а яка, власне, ваша місія, а для чого взагалі все те, що відбувається в світі навколо вас, який в цьому є сенс. Ось такі занурення в себе, замислення, вони є головними і дуже частими в людей з цією енергією. Якщо ця енергія йде в надлишку, то тут схильність до аскези. Ви можете, наприклад, кожного року бути на релігійному пості. Якщо, наприклад, ви вже досягли якоїсь своєї мети, перебуваючи на цьому релігійному пості, ви можете самі собі ще більше його, скажімо так, робити більш таким аскетичним. Або взагалі ви схильні до будь-яких аскез, ви можете, наприклад, бути веганом, чи вегетаріанцем, чи навіть там суворим веганом. Ви можете бути прихильником мінімалізму в усьому, і в одежі, там, і в середовищі, і в їжі, і в стосунках навіть. Ну, взагалі, ось надлишок цієї енергетики говорить про схильність до будь-якого виду аскези. Якщо цієї енергії у вас замало, дуже мало, то, скоріше за все, ви людина дуже інтровертивна, тобто людина, яка взагалі не хоче бути серед людей, вам важко спілкуватися з іншими людьми, і вам важко взагалі виходити кудись на люди, ви волієте бути просто на самоті, аби вас ніхто не чіпав, можливо, навіть якісь фобії, які пов'язані з натовпами чи з перебуванням в якихось таких громадських місцях, де багато людей. Це якщо цієї енергії у вас дуже замало, в мінусі. А в стосунках ви людина, яка цінує свободу і цінує те, якщо їй дають побути на самоті. От ви можете просто так і казати своїм близьким, своїй половині, що я зараз хочу побути на самоті, будь ласка, не чіпай мене. І для вас це важливо, і ви будете шукати людину, яка буде це цінувати і це вам давати. Скоріше за все, поряд з вами буде людина активна, екстраверт, яка навпаки буде вас доповнювати, і ось ці ваші такі інтровертивні моменти нівелювати чи, можливо, навіть там виводити їх в екстраверсію якусь. В стосунках ви цінуєте також і свободу іншої людини, і для вас цілком нормально і зрозуміло є, якщо ви, наприклад, прийшли зі своєю другою половинкою додому, і кожен розійшовся по кімнатах і займається своїми речами. Для вас це нормально. Ви також можете перебувати разом з людиною в одній кімнаті, але ви займаєтеся своєю якоюсь діяльністю, і людина буде займатися своєю діяльністю. Ви взагалі можете при цьому не спілкуватись, ну, наприклад, бути в телефонах, але ви все одно відчуваєте, що ви поряд з вашою другою половинкою, і вам від цього комфортно, вам від цього добре. Яку людину ви будете шукати? Ну, перш за все, людина, яка також мудра, яка буде цінувати ваші, скажімо, ось такі філософські пошуки, для якої це також важливо, для якої це також не пустий звук. Тут, якщо говорити про кар'єру, роботу, то тут здебільшого випливає наукова діяльність будь-якої сфери науки, і приблизно таку ви будете собі половинку шукати. І тут багато, якщо ви займаєтеся наукою, наприклад, то здебільшого ваша друга половина буде саме з цієї також галузі. Також, якщо це робота і кар'єра, то це здебільшого усамітнена робота, це може бути або IT-спеціалізація, якийсь дизайн, наприклад, де ви здебільшого сидите, ви і комп'ютер, де ви не будете спілкуватися з великою кількістю людей. Знову ж таки, наукова робота, де є ви і лабораторія, або ви і наукові якісь статті. Галузь може будь-якою, але головне для вас самостійно займатися роботою, самостійно приймати рішення І, власне, якомога менше людей, щоб були залучені у вашу роботу. А якщо говорити про колектив, то ви, скоріше за все, людина, яка вибивається з колективу, ви дуже не схожі на інших, можливо, в колективі навіть хтось вас вважає диваком, дивакуватою такою людиною, але для вас це окей, ви на це не звертаєте особливої уваги, тому що у вас немає такої великої потреби в тому, щоб заслуговувати там повагу інших. Інколи це може відігравати з вами таку неприємну штуку, коли ви можете зверхньо ставитися до інших людей, вважати їх не такими розумними, як ви, наприклад, і несвідомо ви можете це показувати. Саме через це ви можете бути в колективі якимось, ну, білою вороною в колективі. Якщо говорити про бізнес, то здебільшого це або фриланс, де ви працюєте сам на себе, або якщо це якийсь великий бізнес, то ви схожі на начальника, як в казці чарівник з країни Оз, коли ховається від усіх, ніхто його не бачить, надіває там якусь маску, ну, не в буквальному сенсі, а, звісно, в переносному. І вас взагалі колектив і ваші співробітники рідко бачать. Ви скоріше волієте поставити директора, якщо це якийсь великий бізнес, і не втручатися туди, аніж приїздити там щодня в офіс і все контролювати. Ви хочете так відсторонитися від цього контролю і, ну, щоб у вас був хтось з директорів, або ви займаєтеся суто фрилансом і все, що ви робите, це ви спираєтеся виключно на себе, на свій досвід, на свої знання, і більше вам ніхто для цього не потрібен. Далі, як буде програватися ця енергія, якщо ви будете шукати власне ваше джерело ресурсів, так? Якщо ви відчуваєте в собі занепад енергії, що може вам дати джерело ресурсів? Ну, перш за все, звісно, це усамітнення, побути на самоті, зануритися в себе, зробити якісь медитативні практики або практики активної уяви. Хто займається психологією, знає, про що я кажу. І більше, скажімо, подумати про навіть не про сенси життя, а про те, як ви самі себе можете наповнити. Також тут непогано заходить в плані відновлення енергетики будь-які види читання, але це має бути позитивне читання, тобто це не новини, це точно ви маєте читати. І, здавалося б, парадоксально, але інколи вам потрібно все ж таки спілкуватися з іншими людьми, от, знаєте, так, виходити з вашої такої зони комфорту, починати спілкуватися з іншими людьми і, можливо, навіть інколи заводити нові знайомства. Це вам буде давати додаткову потужну силу і додаткову потужну енергетику, яку ви зможете потім використовувати для своїх цілей.
Друзі, пишіть, будь ласка, наскільки відгукується про вас, пишіть мені обов'язково в коментарях, тому що це загальний, звісно, прогноз. Для індивідуального прогнозу потрібна індивідуальна консультація, але навіть загальні прогнози дуже часто програються на 90 і більше відсотків. Напишіть, будь ласка, яка зі сфер життя вам відгукнулася, яка зі сфер життя там взагалі не про вас. І підписуйтесь обов'язково на мій канал, тому що надалі я буду для вас знімати щомісяця ось такі таро-прогнози на кожен місяць кожного року, і ми там будемо дивитися з вами різні сфери життя, що на вас очікує в кожній зі сфер життя за вашою датою народження. Також шукайте в мене на каналі, як програється взагалі, як вирахувати вашу енергію за датою народження, що це таке і, власне, як це на вас впливає з точки зору психології. Буду рада вашим коментарям, пишіть і побачимось з вами в наступних відео на моєму каналі.